Да, будь ласка.
Так із середини виглядає сосна, вражена судинним мікозом. Хвороба розвивається на пошкоджених комахами-шкідниками деревах, які попередньо ослаблені екстремальними погодніми умовами. Перервати цю послідовність можуть лише своєчасні санітарні рубки, пояснюють науковці.
Дерево сохло до половини крони, ось там є таке дерево. Верхівкова частина абсолютно жовта, нижня ще зелена. Якщо ми в цей момент дерево зрізаємо, то ще частина деревини, яка знаходиться під кроною, вона буде абсолютно, тобто вона буде повноцінна товарна деревина.
Так можна врятувати не лише товарність деревини, а й запобігти поширенню хвороби. Адже, як зауважують фахівці, за останні 5 років площа осередків хвороб у лісах обласних держлісгоспів збільшилася на 58% або майже на 10 тисяч гектарів. Проте помітне збільшення площ санітарних рубок викликає супротив громадськості, що ускладнює проблему. Нещодавно саме так сталося у Коростишівському лісництві.
Місцеве населення втрутилось в дану ситуацію, і в результаті рубка була припинена. Ми провели дослідження і станом на 7 липня цього року побачили, що якість деревини значно втратила свою технічну якість, шкідники поширюються, населення так само в зв'язку з тим, що лісові насадження хворіють, втрачають в екологічному плані.
Як прогресує хвороба та які можуть бути економічні втрати, учасники семінару розглядали на прикладі одного з уражених кварталів Малинського господарства. Впродовж 2 років здорове насадження перетворюється на суцільний сухостій.
Якщо вчасно не проводити, то за 2 роки з одного гектара втрати будуть складати по якості деревини більше 30 тисяч гривень. По даному насадженню 33 тисячі. Ну і відповідно, якщо брати недотримання бюджету місцевого рівня, це теж складає більше 10 тисяч гривень. От ви можете порахувати, на 1 гектар втрати складають близько більше 45 тисяч гривень.
Фахівці свідчать, що приблизно 85% виявлених осередків захворюваності у лісах області спричинені звичайним сосновим пильщиком. Найбільші уражені ним площі зафіксовані у Народицькому спецлісгоспі, у Радомишльському та Малинському лісових господарствах. Майже всюди в області фахівці спостерігають масове всихання не лише сосняків, а й ялинників та насаджень ясеня. Загалом цього року Держлісгоспи області запланували провести санітарні рубки на площі до 17 тисяч гектарів.